Вітаю вас, любі четвертокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо працювати над синонімами та читати народну байку. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть. двадцять друге жовтня, класна робота. Каліграфічно пропишіть велику букву Б, маленьку букву Б в з'єднанні з іншими буквами. Та запишіть слова бабуля, банкір. Відкриваємо підручник на сторінці шістдесят п'ять. Синоніми – це різні за звучанням і написанням, але близькі за значенням. Нам потрібно знайти у словнику синонім, синонімів до слова «гарний». Будь ласка, проскануйте ку ар код та відкрийте словник синонімів. Вправа один. Нам потрібно списати, визначити головне слово в ряді синонімів. Горизонт, обрій, видноколо, небосхил, небозвід, край небо, круговид. Вправа номер два. Нам потрібно прочитати синоніми до слова «говорити», у яких стилях мовлення краще вживати кожне зі слів. Заповніть таблицю. Доповідати, звітувати, казати, мовити, висловлюватися, цвенькати, подейкувати, балакати, гомоніти, молоти, базікати, лепетати. Розділіть всі ці слова у три стовпчики. Перший стовпчик – це розмовний, другий – науковий, третій – публіцистичний стиль. І так, в розмовному я розмовляю з другом. Цвенькати, наприклад, і так далі. В науковому стилі я виступаю з доповіддю, доповідати, так далі. І в публіцистичному я читаю медіатекст, доповідати. Будь ласка, запишіть. Вправа номер три. Замінити повторювані слова синонімами. Оберіть з утворених три словосполучення. Склади з ними речення. В одному з речень установи зв'язок між членами речення. І так, брудна вода, брудна кімната, брудне обличчя, брудна гра, добра людина, добрий учень, добрий урожай. Довідка. У нас є такі слова: замурзаний, неприбраний, нечистий, каламутний, багатий, чуйний, старанний, щирий. Наприклад, брудна вода ми замінимо на каламутна вода, брудна кімната, неприбрана кімната і так далі. Запишіть, будь ласка, самостійно.
Ще одне завдання цієї вправи: нам потрібно відредагувати, що не так, записати правильно. Череда овець чи табун вовків? Звичайно, табун овець, а зграя вовків. І так далі. Будь ласка, запишіть самостійно. Наступна вправа четверта. Спішіть, вилучаючи зайве слово. Склади кілька речень із синонімами одного ряду. Кричати, горлати, галасувати, репетувати, співати. Звичайно, співати. Пахучий, запашний, духмяний, веселий, ароматний. Так, це веселий. Третє. Дбати, піклуватися, бігати, турбуватися. Це бігати. Хата, дім, будинок, нора, житло – це нора. Складіть кілька речень синонімами одного ряду. Це самостійно виконайте завдання. Вправа номер п'ять. Нам потрібно прочитати текст «Лебідь, рак та щука» на сторінці шістдесят шість та шістдесят сім. Визначити характеристику персонажів, знайти застарілі слова. Яка мораль байки? Переказати байку за схемою. Що було спочатку, що потім, далі і на сам кінець. Розкажіть нам, будь ласка, про дійових осіб байки, чому народ розповідає саме про цих тварин. Прочитайте мораль байки, поясніть, як ви її розумієте. Відкрийте, будь ласка, щоденники та запишіть домашнє завдання. Нам потрібно прочитати виразно у підручнику сторінка шістдесят шість та шістдесят сім та в зошиті виконати вправу четверту та вправу шосту на сторінці тридцять вісім тридцять дев'ять. Дякую вам, дітки, за співпрацю. Ви були сьогодні молодчинками. Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення.